Житомирське Полісся зіграло з черкаським Л Н З у матчі сьомого туру Української прем'єр-ліги. У першому таймі рахунок відкрила команда суперників. Дмитро Топалов відправив м'яч у сітку вовків.
Уникнути, напевно, й замін відразу по перерві. Зараз атака від Л Н З, подача до штрафного майданчика. Топалов! Забиває.
Житомиряни змогли відігратися лише наприкінці другого тайму. Олексій Гуцуляк забив гол на вісімдесят восьмій хвилині.
Зараз уже неважливо, якою буде тактична схема у Полісся. Останні хвилини, зрозуміло, що команда піде на штурм. Всі в атаку. Зараз скидка у центр, удар!
Матч завершився нічиєю. Полісся так і залишається на третій сходинці у турнірній таблиці У П Л.
Знаєте, показали дуже багато характеру в другому таймі. Та в першому, я вважаю, ми непогано грали. Просто пропустили такий нелепий м'яч і, і, і що? І треба було відігруватися знову. Показали характер, і я за другий тайм дуже рахую, що ми рухаємось, рухаємося в такому правильному напрямку.
Вже у суботу житомирська команда гратиме у гостях львівського Ф К «Карпати». Днем раніше, в рамках сьомого туру чемпіонату України серед юнацьких команд, футбольний клуб «Полісся U дев'ятнадцять» також приймав на своєму стадіоні черкаський Л Н З U дев'ятнадцять. Житомиряни розгромили черкащан вже у першому таймі.
Швидке закидання від Микитюка на Рибака. Рибак перекидає голкіпера і забиває перший гол у нашому матчі. Тут не готовий до того, що Рибак його обкраде. Владіслав котить далі. Котить далі і знову із м'ячем. Подача від Євгенія на дальню стійку. Ну, тут вже не справляється голкіпер. З
За перші півгодини гри голи забили Рибак, Захаров та Крамар. На тридцять шостій хвилині Микитюк пробив по воротах, а Владіслав Рибак добив м'яч у сітку. А вже через хвилину Захаров оформив дубль.
шансами свої м'ячі забивають. Рибак зараз на Захарова. Захаров пробиває і забиває Захаров.
Далі два забиті м'ячі від Богдана Коваленка на сороковій та сорок другій хвилинах гри.
Звикнути не встигнули. Крамар у стилі Серхіо Рамоса тягне м'яча, тягне, обходить одного іншого, забивай. Не забиває, але віддає. Можливо, трошки більш емоційніший. Ще одна класна передача. І ще один гол.
На початку другого тайму на п'ятдесят другій хвилині житомиряни заробили пенальті, яке реалізував Євгеній Микитюк.
Спокійненько переграє.
На сімдесят сьомій хвилині Владіслав Рибак оформив хет-трик.
Ефектно грає тут Микитюк, зриває таку хвилю оплесків. Рибак забиває.
Житомиряни так і не дали шансу черкаським футболістам забити хоч один гол. На дев'яностій хвилині пенальті реалізував Даніл Білоконь. Тож гра закінчилася розгромною перемогою Полісся U дев'ятнадцять з рахунком десять нуль.
Емоції позитивні, радісні. Команда святкує. Що може бути ще краще, ніж перемога?
У турнірній таблиці чемпіонату України U дев'ятнадцять Житомирське Полісся займає третю сходинку.